Всім привіт! З вами Палич, і в нас сьогодні буде огляд першого туру, е, <clears throat> першого українського турніру по танкам, да, серед україномовних стрімерів, блогерів. Такі от діла. Е, скажу зразу, не обійшлося без інтриг, скандалів і розслідувань, як то кажуть. І прямо зараз цей момент <laughs> мене штурмують е, в коментарях під відео. Прохання переграти матч е, Budda і WOT_KOTLETA. А про це ми трошки поговоримо вже пізніше. Що там було, і всі свої думки по цьому матчу я також скажу. І так, давайте подивимося. У нас відбулися вже в деяких групах навіть більше матчів, чим очікувалося. <clears throat> Деяким людям не терпиться, і, можливо, хтось за це і поплатився. Скажімо так от. І давайте, поїхали. Група А. У нас будуть півфіналісти, скажімо так, це перший тур. Budda, Сандевіл і Хабвот проти WOT_KOTLETA. Budda відіграв непоганий матч, майже три тисячі триста середухи, але Сандевіл все-таки показав кращі результати і зіграв три тисячі шістсот, проходить далі. Хабвот і WOT_KOTLETA грали по п'ятнадцять боїв, грали на Ліоні. Ситуація дуже схожа, ситуація така, знаєте, напряжонка була в них. Результати прямо, як ви бачите, тютілька в тютільку. Всього на тисячу урона різницю за п'ятнадцять боїв це дуже мало. Але все-таки Хабвот проходить далі. І той самий от легендарний матч <clears throat> проти Budda і WOT_KOTLETA. Скажімо так, самий нашумівший матч тура і самий цікавий, самий, той самий момент, самий смішний, самий е, сльозливий, скажімо так. Ну, до нього ми трохи пізніше повернемося. Вже він іде в кінці, вже, напевно, про нього поговоримо, щоб вже не поставити всі точки над «і» і більше не слухати ніяких е, по цьому моменту мені вже коментарів не бачити, скажімо так. Так, група Б, Ukrainian Viking проти Аркоса. Грали також п'ятнадцять боїв, Аркос відіграв значно краще, різниця дванадцять тисяч урона за п'ятнадцять боїв — це дуже багато, насправді це майже тисяча урона в кожному бою. І заслужено проходить у е, фінал, у матч за вихід в фінальну стадію турніра. Skylex проти Вінера. Жорстка заруба була, сильні гравці, але Skylex відіграв на три тисячі сімсот, це дуже солідний результат у взводі. Вінер триста п'ятдесят приблизно, виходить, зіграв. Е, також непоганий результат, насправді. Да. Всі результати вище трьох тисяч у взводному отакому зарубі, це вже на, насправді дуже круто. І таким чином е, <clears throat> Аркос і Skylex будуть змагатися за, так скажемо так, пряму путівку у фінальну стадію турніра. Хто перемагає, йде в фіналочку, хто програє, буде грати з е, парою Ukrainian Viking і Winners. Переможцем пари Ukrainian Viking і Winner. В принципі, так само і в всіх групах. Так, далі група С, моя група. <clears throat> Містер Цезар і Роха. Тут, в принципі, скажу чесно, пройшло все без якихось там е, несподіванок. Е, Роха також пішов на зустріч містеру Цезарю. Взяли, як на мене, один з найгірших танків для цього формату. Це ТВП, ТВПшечку десяточку, да. Містер Цезар відіграв за двадцять боїв, получається, дві тисячі вісімсот, да, правильно я рахую? Срідухи, це дуже непогано. І Роха відіграв е, менше, ну, десь в районі триста, плюс-мінус. Для Рохи це результат, звісно, слабенький, скажімо чесно. Е, скажімо чесно, для Рохи результат слабенький. Ну, е, заруба получилася достойна. Я вважаю, заруба получилася достойна. І друга пара — це Молчун проти мене, проти реальних гравців. Тут мене все було насправді дуже просто. Молчуна максимально не йшло все, а мене навпаки максимально все йшло. Е, тут, як то кажуть, без коментарів. Залітало, такі вертушки залітали в маску Є третьому, що по, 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 позаздрить будь-яка кіберкотлета. Просто, ну, я вважаю, чисто рандом, чисто рандом, коротше. Мені плюс двадцять п'ять, скажімо так, а Молчуну мінус двадцять п'ять. Ну, буває, про що я говорив неодноразово, що це турнір, оці всі тренування перед турніром, оці всі показники стрідухи, вони нічого не на турнірному матчі вони нічого не рішають взагалі. Максимум, що ви можете на, на, тренуванні, на тренуванні це собі зробити, ну, це придрочитися до танка, де якісь там свої позиції там примітить, там якісь там прокати провірити, чи проскакуєш, чи не проскакуєш, якісь там піджими протестити, чи ефективно буде, чи ні. От і все, що ти максимум можеш зробити. А в турніру, в турнірі це всі ці треньки, вони абсолютно неважливі. Я грав треньки на три тисячі сімсот урона, вийшов, зіграв турнір на чотири сто. Ну, це ще, ну, типу, нереально представити таку ситуацію. Таким чином, сьогодні, якраз понеділок, тринадцятого числа, о двадцятій тридцять буду грати проти Рохи. Як на мене, це, мабуть, буде матч туру. Як на мене, це буде, мабуть, матч туру, такий як в гості проти Вовчика, який був в першому раунді. Одна з самих таких жорстких заруб. <clears throat> На мою думку, да, ще є достойні пари, тому що виходять, зараз іде битва, в фіналі буде битва е, сильніших із прошлих груп, тому всі пари достойні, ну, як на мене, це буде сама така, знаєте, сама жорстка заруба. Гратимемо на два шість нуль, на два шість нуль будемо грати з Рохою. На треньки він, до речі, те, що я говорив, е, неважливо, але на треньки він зіграв чотири триста результат видав. чотири триста результата видав на тренуванні. Це дуже жорстко буде. Е, танчик, який для нього під руку, скажімо так, два шість нуль. Ну і, в принципі, я так само не, не должен прям розсипатися на ньому. Ну, побачимо. І також, дивіться, матч містер Цезар Молчун за виліт був. Е, тут все пройшло, слава Богу, спокійно. Я його дивився, тому що як теоретично Потенційний мій противник був, визначався тут. Тут, слава Богу, пройшло все е, тихо, спокійно. Правда, у містера Цезаря відвалився інтернет був, стрім ріпнувся, але вони дограли, без стрім, містер Цезар дограв без стрімчанського, все нормально, все чесно, все хорошо у них вийшло. Слава Богу на цьому. І таким чином у нас е, містер Цезар вилітає з турніру назовсім. На жаль, груповий етап у нас іде, п'ять груп по чотири людей, з кожної групи вилітає два учасника. Тому такі от ситуації. На жаль, хтось має вилетіти. Далі, центральний матч е, туру першого раунду. В гості Вовчик. Нереальна крута заруба. Я її рестрімив, просто отримав масу задоволення. Просто нереально жорсткі бої були. Е, скажем чесно, да, в гості пішов трошечки на поступку Вовчику, да, і вибрали, е, поїхав на КС-ках, а КС-ках, на мене, це у Вовчика самий сильний танк з його ангара. Не глядь, ну, дивлячись на ту середуху, да, що там, там Леха, там у нього там більше середухи видається, да, і дев'ятка Леха, здається, більше середухи видає. Але от КСочка все-таки вважає його козирем, знаєте. І Вовчик з гості на них зарубилися. Як то кажуть, повага в гості, що м- не очконув, скажімо так. І повага Вовчику, що просто що доказав, що це, ну, він на цьому танку самий сильний, скажімо так. Зіграв, получається, в чотири двісті середухи. Зіграв чотири двісті середухи. Майже, ну, це дуже жорстко. Це топ один результат. Е, топ один результат по середухі на даний момент за турнірний матч. Це нереально жорстко. Так, ти тим паче в такому лютому взводі. В такому лютому взводі. Вони там видавали бої, декілька боїв підряд, що там вони на, на двох видавали там одинадцять тисяч урона і більше. Це просто нереально. Всім рекомендую подивитися е, їхній матч, їхні... Можете так само подивитися на каналі в гості, на каналі Вовчика можете подивитися цей матч. І можете подивитися цей матч від мого лиця, там два екранчика ми робили. Подивіться, я вам рекомендую. Кому хочеться подивитися дійсно красиву гру, без срачів, культурненько, між собою спілкуються там, коли там треба, координуються, знаєте, ну просто кайф, просто реально кайф. Всім рекомендую до перегляду цього матчу. Так, і інша пара цієї групи це Soul for Life Casper. <clears throat> Тут таки п'ять тисяч різниця практично очків, хороша сильна заруба була, но Soul for Life відігрує сильніше і проходить в фінальну стадію, матч за вихід на перш в фінальну стадію турніра, да, між Вовчиком і Soul for Life. Цікаво теж буде матч. Так, то кажуть, тут слабих уже, як то кажуть, не буде вже народ, да. Е, тут слабих не буде вже, як то кажуть.
Уже будуть уже матчі, кожен наступний матч, кожен наступний, наступний тур все сильніші, сильніші, сильніші противники, тому буде дуже цікаво. І вниз падає в гості проти Каспера. Е, я думаю, в гості вже на такі поступки йти не буде, як з Вовчиком. Як ми знаємо, в гості казав, йому більше подобається грати на тяжах. І тому я думаю, що е, <laughs> чомусь матч в гості Каспер буде гратися на тяжких танках, чомусь мені так здається. Як то кажуть, вже немає права на поми- на помилку. Наступний програш – це виліт з турніру. Тому битва не на життя, а на смерть буде проходити в максимально жорстких умовах і буде, мені здається, ще більше поту, чим проти Вовчика. Тому що те, коли ти граєш, те ще був, був е, як то кажуть, право на помилку, зараз права на помилки немає. Ви в сітки лузерів. З групи виходить тільки двоє людей. І в гості тепер треба перемагати Каспера і перемагати противника Вовчика проти Soul for Life, і перемагати потім програвшого з пари Вовчика проти Soul for Life. І якщо не якимось там чудом, ну не чудом, якщо Вовчик програє, ну все-таки я вважаю Вовчика фаворитом і значно сильнішим за Soul for Life, але все може бути, це турнір. Не пішло, не фартонуло, один зрив Б К, один шот від Бабахи і джі джі ві пі. Все може бути. Якщо Вовчик програє і буде, і, і буде нереально епічна заруба за виліт з турніру між в гості і Вовчиком, це буде щось. Це буде, не знаю, це буде матч цього турніру, <laughs> як то кажуть. <laughs> Важливіший буде матч, можливо, тільки фінал. Якщо так оце складуться так зірки, що в матчі за виліт з турніру буде в гості і Вовчик, цей матч буде, ну, не знаю, на рівні фіналу, скажімо так, по цікавості. Це прям буде люто. Я не здивуюся, якщо в такій ситуації вони прям навіть з собою і спілкуватись, координуватись по бою не будуть. <laughs> Просто, знаєш, кожен сам за с-. Ми в взводі, але жодним словом між собою не перекинуться, як то кажуть. Я не здивуюсь навіть в такій ситуації. Але я думаю, все-таки дружня атмосфера має перемогти в цій ситуації. Ну, побачимо, побачимо. Далі, група є. Група з нашою єдиною дівчиною, Веронічкою. Знаю, знаю також і про її конфлікти із DonatePay, ви знаєте мою позицію. І я говорив уже на стріму і в Прагена, і зараз так само офіційно заявляю. Якщо Веронічка, е, ну, оскільки за цей турнір вона вже взяв, взяли її, звісно, кікати ми вже її не будемо з нього. Да? Але якщо, якщо вона е, не видалить, да, тоталітарний режим, диктатура, всі діла, е, ви мою позицію знаєте, я її заявляв неодноразово в відео, заставити нікого не можу, тому таке рішення. Якщо вона буде далі стрімити з посилання на donatepay точка ру, Е, то як мінімум їй потрібно отакими здоровенними жирними буквами написати не світ там, де не написано, а написати отакими здоровенними жирними буквами, що комісія е, при донаті, донату на цю систему фінансує армію Російської Федерації, фінансує вбивство українців, щоб ніякий випадково українець туди не задонив через цю систему для Веронічки. Це як мінімум такими здоровенними буквами. Щоб було хоча б все понятно. Те, що там є російська аудиторія, є, є типа хороші руські, які там донатять їй там через цю, цю е, тему, це, звісно, як то кажуть, хорошо. Я всіх під одну гребенку не, не гребу, це як мінімум, такими здоровенними буквами. А краще це посилання видалити, видалити, видалити зовсім. Якщо не буде нічого зроблено, все залишиться так, як є, то е, в наступних турнірах вона брати участі не буде. Тут мій пройоб, е, мій косяк, на жаль, за всіма слідити неможливо, е, і отака ситуація може бути. Такі ситуації можуть бути. Це факт. На жаль, за всіма слідити неможливо. А так, повторюю ще раз, народ, хто особливо, ну, коли ви донатите якомусь стрімеру, звертайте, будь ласка, увагу, через що, куди і як ви донатите. Це дуже важливо. Тому що копійочка тут, копійочка там, і за, і за ці всі копійочки прилетить потім ракета в Україну. Будьте дуже уважні до цього всього моменту. Такі от діла. Значить, далі повертаємося до матчу. Веронічка проти Прагена. Е, за словами ми Веронічки, в неї одна була з самих гірших сесій. три двісті, да-да-да, мені б такі самі гірші сесії. Ну, Праген відіграв три сімсот, це здорово, це здорово. Непогана заруба була. <laughs> Атмосфера там, знаєте, так зі сторони я зайшов серед турніру. Якась показалась там, знаєте, така, що можна ручку вішати, знаєш, в повітрі, прям жорстка. Але, можливо, ну, Праген потім говорив, що та, типа, це ми рофли, там, типу, туди-сюди, кажу, окей, я поняв. Можливо, так, якби, типа, спочатку стрімчанського дивився, ну, спочатку стріму дивився ваші матчі, то, можливо, якраз би цю атмосферу би, ну, проникся, вникся, і все було б ок. А так, знаєте, з вирваного контексту залітає в середину стріма, там така якась діч твориться, щось там проясняють за якісь там донатілки, щось там говорять, коротше, за те, за ще. Вероніка там на стріму горить, і прям реально горить. Ну, там таке щось робилося, прям, знаєте, такі божечки, зайшов, перехрестився, знаєте, як у тому, у тому мемі. Ну нахер, і звалив оттуда. <laughs> Якось так от получилося. Але Праген обігрує Веронічку і проходить у е, матч за путівку у фінальну стадію турніра. Е, інший матч Бандерштат MySkill Gaming, грали п'ятнадцять боїв. Тут різниця двадцять тисяч за п'ятнадцять боїв, це дуже висока, велика різниця, але, як то кажуть, <clears throat> все пройшло за планом у Богдана.
І таким чином, матч за виліт Веронічка проти Маскіл Геймінга і е, матч за е, путівку в фінальну стадію турніра між Прагеном і Бандерштатом. От такі от діла. Таке, отак от, от, отак от, е, коротко, не коротко про турік. І тепер давайте повернемося про, <clears throat> скажімо так, самий е, буйний матч цього тур, турніру. Матч буде проти WOT_KOTLETA. І про ту ситуацію, яка там була. Як ви бачите, дивіться, Budda і WOT_KOTLETA грали е, матчі, да? От дивіться, WOT_KOTLETA грав у суботу, а в неділю вони вже грали матч е, нижньої сітки на виліт. Е, по-перше, чому вони це зразу грали? Е, ні, ніякого ні відпочинку. На, на секундочку, щоб ви розуміли, турніри дуже сильно вимотують, особливо морально. Ніякого собі взяли ні відпочинку, хоча змога була, е, ні дня на підготовку, хоча змога була. Я їх ще й перепитував, ви точно впевнені зразу так грати після, ну, от, котлета в суботу і зразу в неділю без підготовки зразу грати е, турнір на виліт? Вони написали так. Я питаю, це точно остаточна відповідь? Написали так. Ну окей, кажу, вирішили як хотіть. А потім появляє, ну, виходить, що цей матч грався паралельно з матчем в моїй групі Молчуна, да, і містера Цезаря паралельно грали. Я цей матч рестрімив, ми цей матч трохи не додивилися і пішли додивлятися, ну, коли в Цезаря відвалився інтернет, ми пішли додивлятися матч, оскільки я вже знав, мені вже говорив, що тут якась тут двіжуха, тьорки цей, додивлятися матч, матч Будди і WOT_KOTLETA, там якісь форс-мажори були прямо на стріму. Це все можна було б говорити. Саме головне – звернутися вчасно, а не після матчу. Саме головне – звернутися вчасно після матчу. Була змога зупинитися прямо серед турніру, обговорити це все. І потім, коли вже все нормально, провести турнір далі. Була така змога. Але потрібно просто було звернутися. От і вся історія. І тому самому Буді потрібно було звернутися ще раніше, якщо у нього така ситуація з вибором була танку, наскільки мені знаю. Да? Знаю я одну тільки сторону, в принципі, і неважливо, чи я навіть дві сторони знав би, чи тільки одну сторону знаю. Результат на, вже, як то кажуть, на лице. <clears throat> Я розумію, я людина максимально лояльна і за чесність, але якщо ви стартанули турнір і провели всі двадцять боїв, то після бою кулаками вже ніхто махати не буде. Немає сенсу цього робити. Немає сенсу цього робити. І так, наскільки я знаю, там була ультимативна від кот-, WOT_KOTLETA по поводу Мінотавра.
Е, що потрібно було робити в будь-якій ситуації? Говорити категорично ні. Я категорично не буду грати на Мінотаврі. От і все, що потрібно було говорити Budda. Якщо ви не впевнені в якомусь танку, що ви, що якщо ви не впевнені, що хочете на ньому грати, говоріть категорично ні. Обов'язково десь повинні будете домовитися в цій ситуації. Якщо один каже, говорить категорично ні, другий говорить категорично ні, і ніде ви не можете домовитись на будь-який танк, тоді не треба комусь під когось прогинатися, як зробив це Budda в цій ситуації під, під вот, вот, вот котлету. Тоді просто напишіть мені. І це все можна буде порішати. А так Budda погодився грати на Мінотаврі, викупив його, там, він на турнірі вони грали двадцять боїв, в нього після по завершенню турніру було двадцять п'ять боїв, відповідно він двадцять п'ять боїв ще відіграв як мінімум. І як мінімум відіграв двадцять п'ять боїв. Танки ніде ніхто не фіксує. Танки ніде ніхто не фіксує. Якщо Budda відіграв двадцять боїв на танчику, і він поняв, що танк говно, взагалі не може на ньому зіграти, скажи, не буду на ньому грати. Е, чітких таймінгів по регламенту немає, чітких там умовленостей по танку немає, якщо ти там зіграв. Ну, ну, ми за шоу, ми за гарний контент. Якщо ти розумієш, що ти на цьому танку, ну, відіграєш край, край слабко, ну, просто скажи, ну не, не хочу на ньому грати, не можу. У нас це все, ну, перший турнір, косяки будуть, отакі ситуації будуть, тому це все максимально лояльно до цього все ставився, все ставився, все максимально будемо е, рішати всі питання. Але не після того, як відіграли двадцять боїв, розумієте? Не після того. Це треба все робити до цього. Повторю ще раз, ніяких фіксованих рамок на проведення матчів немає. Немає ніяких фіксованих рамок там по танку, що типу ви домовилися, галочку поставив, от такий от танк, все, його поняти не можна. Все можна. Але опять-таки наголошую, не після того, як ви відіграли двадцять турнірних боїв. Все, отут вже крапка жирна, от, отсюда вже вороття немає, все. Розумієте? От така ситуація. Він потр... Budda на ньому відіграв як мінімум двадцять п'ять боїв, ну, не мінімум, сто відсотків відіграв двадцять п'ять боїв перед турніром. Чи двадцять чотири бої, я точно не пам'ятаю, ну суті це не міняє. Він прекрасно бачив ці результати. І він далі, ну, він не, не, не хотів відмовитись від цього танка. Можливо, й хотів, але він не знаю, не знав, боявся, ну, я не розумію, чому він мовчав, чому він мовчав. Він в телеграм-групі нічого не написав по цій ситуації. Там, де не тільки я сижу, не тільки, він не то, що мені в особисті не писав. У нас є телеграм-група, де всі учасники.
Він там також нічого не запитав. Розумієте, за що я мовчу? Ну, як би я не хотів там знайти якісь там причини для перегровки цього матчу, але я їх не бачу просто. Він навіть не піднімав цю тему. Вони просто написали в телеграм-каналі, що ми граємо матч, матч тоді-то, і все. Ні танків ніяких. А, писали танки. Ну, я, я ще здивував, що за, типа, за мінотаври, ну не суть, да? Написали, що грають матч, я їх уточнив два рази, перепитав. Так, так, все, окей. І знаєте, що саме мене більше вбило? Я заходжу на матчі Будди, в кінці буд... матчу, я вже коли після двадцятого бою я замітив, що Budda грає на червоному екіпажі на цьому танку. Це мене взагалі криша, ну, я не можу, ну, мене це в голові не вміщається. Він відіграв, виходить, двадцять п'ять боїв перед турніром, двадцять боїв на турнірі, і він не, не перенавчив екіпаж за срібло. Він, в нього командир був нормальний, і три чувака, як він каже, я пересадив їх з роги. Так перенавчи. Якщо людина цього не знає, що екіпаж можна перенавчити за срібло, ну то, ну то що я можу зробити? У нього екіпаж там чи шістдесятивідсотковий був. Я, ну що я тут можу зробити? Ну скажіть мені чесно. І мені в коментарях там його глядачі пишуть. Це, до речі, дуже круто, що є, що є такі глядачі, які щось там пробують добитися, да? Але не після матчу. Які там говорять, можливо, у нього не було за що перенавчити. Екіпаж перенавчає, ти перенавчити можна за срібло. Я сам екіпаж перенавчаю за срібло. Перенавчив, в тебе він, він вісімдесятипроцентний, ти там граєш два, три, чотири боя, як на крайняк, да? Ну, якщо ти не хочеш скидати перки за срібло, щоб твій екіпаж ставав стопроцентний, ти просто граєш там декілька боїв під резервами, і твій екіпаж становиться стовідсотковий в такій ситуації. Все, проблеми немає з екіпажем. Тому не треба мені писати погані там ці, е, поганий екіпаж, там ситуація з, якась там була форс-мажорна. Да, і ще раз повторю, можна було це все призупинити. Да, ситуація форс-мажорна сталася, від цього ніхто не застрахований. Просто скажи, що так і так. Давай чи дограємо завтра, е, чи післязавтра, чи потім, чи можливо заново все почнемо грати. Але я зараз не можу проводити матчі. Це вибор буде погодитись на Мінотавра, вибор буде догравати бої при якійсь там ситуації, вибор буде не перенавчати екіпаж е, і грати на червоному екіпажі.
Котлета, ну, задушив його, е, як так розумію, там, наскільки я знаю, по словам Будди, вони там це все з-, рішали в телефонному зв'язку, і, ну, ніяких переписок немає, щоб там хтось щось підтвердив мені. Опять-таки, ну, я тут нічого не можу зробити. Я бачу одне, що матч вийшли, що вийшли грати на Мінотаврах і зіграли всі двадцять боїв. Згідно регламенту, е, матч не має жодної причини цей матч не зараховувати. Все, що відбувалося в бою, тут вже нічого не можу зробити. Написано. Будь-які оборудки, будь-які снаряди. Получається, дописувати потрібно, що ж, мені тепер дописувати треба в регламенті грати, не, не грати на червоному екіпажі чи як? Ну, шановні, це ті, це речі, які апріорі мають бути в кожному в голові. Ну, якось так, коротше, розумієте? Обмежень на снаряди, оборудку, екіпаж нема взагалі ніяких. Нема взагалі ніяких обмежень, так що тут все згідно регламенту. Ще раз повторюсь, немає жодної причини не зараху-, не зараховувати цей матч. От і вся історія. Надіюся, це все діло пояснив і надіюсь, мені більш ніхто не буде писати в коментарях, що давай за чесну перегровку, матч був чесний. Все було в руках Budda, він е, нічого не зробив. Я думаю, він це сам також розуміє. Він мені написав також після матчу, отак і так, ну, так і так і так. Е, я навіть не подумав тобі написати. Ну, що я можу зробити, народ? Такі от діла. Ладно, надіюсь, такої ситуації на турнірі більше не буде. Е, ми в першу чергу робимо шоу для вас. І, надіюсь, у нас буде на турнірі дружна атмосфера. І не буде ніяких отаких срачів між таких, як були в Будди з котлетою. Таких ситуацій, надіюсь, більше не буде. Тому запам'ятайте, танк вибирається з двох, за згодою двох сторін. Якщо ви на, категорично не хочете на якомусь танку грати, це ваш вибір, і ви можете, і маєте повне право говорити ні цьому танку. От і вся історія. Якщо ви не можете стикуватися десь на якихось танках, тоді вже пишіть мені, будемо вже це все вже в порядку трьох сторін вирішувати. От така історія. Такі от діла. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна. І слідіть за турніром, підписуйтесь на всіх учасників турніра, підтримуйте Україну і україномовний контент.